Слава Україні! Вітаю вас, друзі, святою неділею. Хоча в тому, про що ми будемо зараз говорити, чогось і святого, і святкового, і хорошого буде вкрай мало, або й не буде взагалі. От іноді появляється думка, чи не перекваліфікуватися у військові експерти. Там я ж все-таки в тому щось трошки розумію, напевне, більше, ніж дуже багато з тих, хто торочать якусь повну ахінею, то місяцями про якісь корінні переломи, неймовірні досягнення, все. Зараз, коли пішло протилежне замовлення, розказувати, що все погано, все страшно, розказують знову про катастрофи, про все інше. Я міг би, мабуть, краще щось розповідати. І міг би якийсь робити аналіз, але, ну, напевне, якщо я не знаю до кінця всієї повноти картини, а я її не можу знати, то виникає тоді дуже болісна постановочка. Не нашкодь. Задумайся, чи ти своїми фразами не зробиш щось шкідливого. Тому очевидно, що доведеться мені займатися тим, в чому я розбираюся, напевне, краще, і де героїчних, потужних, також драматичних, трагічних нюансів буде набагато менше. Хоча насправді ми от зараз переживаємо з одного боку дуже важкі дні. На Східному фронті неймовірний тиск, натиск ворога. Появляється повідомлення, що там чи там десь ворогу вдалося просунутися. Одне село на Куп'янському напрямку, невеличке, маленьке село, але це є певне просування ворога. Десь зайшли вони в крайні будинки у Авдіївці. Теж дуже неприємні речі. З іншого боку, при такому співвідношенні сил це неймовірний героїзм, і це ті речі, про які хочеться говорити. Дуже цікаві теж теми про те, як зараз оцими дронами, новими модифікаціями збиваються ті літаки, яких збити не можна. Відбуваються атаки на ті підприємства, яких досягнути було не можна, і це прекрасні речі. Інша річ, що все-таки в нас з ним роблять, ну, якийсь фетиш і перебільшують, тому що насправді це, на жаль, не зламає потенціал рашистської військової промисловості, не підірве її. Ну, це більше для того, щоб зробити серйозний політичний ефект. Тут про такі речі я би, може, і міг би розказувати, але доведеться розказувати про деякі речі дуже лайняні. От зараз, після слів підстаркуватого луганського бригадного, а нині секретаря РНБО Данілова, от бувають же ж вибрики долі, от то, що він сказав про відсутність в Україні опозиції. Більшість моїх колег дуже саркастично відмітили, що в СССР також сексу не було. Але ж звідкись отой сам Данілов зачався, як і його бос Зеленський, хоча обоє, ну, дуже совкові.
Знаєте, гумор – це гарно. Але іноді легковажити тим, як влада котить країну в прірву, це навряд чи найкраща історія. А ще все звести до долі доволі <clears throat> нікчемної постаті самого Данілова. От хто такий Данілов? Я його дуже добре пригадую в Верховній Раді. Ну, доволі посередня постать колишнього бандюка, який потім, коли в Луганській області, взагалі на Донбасі, бандити, побачивши, що політично активна частина суспільства займається страйками, там іншими речима, вони пішли захоплювати владу. І отримали, от тоді Данілов став вперше якимось там мером, при тому всьому, що повадки, які були тоді, такі лишилися й до сьогодні. Але коли формувалася система влади Зеленського, саме такі люди виявилися вигідними. Знаєте, мабуть, причина в тому, що Данілов перший з усіх здогадався, щоб робити кар'єру при Зеленському, треба демонструвати, що ти тупіший від свого шефа, показувати себе менш мудрим, більш якимось затюканим. Ну, те, що Данілову вдається дуже і дуже добре. І тому він якимось чином зумів пересидіти і Богдана, і Єрмака, і пересидить, і зберігається на своєму місці. І поки що його ніхто не просунув, хоча толку з його того місця і того, що він робить, ну, згадайте РНБО часів Горбуліна, Разумкова старшого, можна сперечатися в напрямках, але це була серйозна структура. На сьогоднішній день це абсолютно нікчемна структура, ну але Данілов собі там тримається і прогинається. От чому сова Данілова – це думки уже і дії навіть, а не тільки думки Зеленського. От я колись в якомусь ефірі, присутності там регіоналки Анни Герман, сказав просто розхожу фразу, абсолютно примітивну і ніяку, про те, що те, що в Жириновського на язику, те в Путіна на умі. Вона чомусь дуже вибухнула, я не знав вже тоді, що, виявляється, регіонали в той час все більше і більше починали лягати під Путіна, і тому такі згадки їм дуже не подобалися. Але у випадку Данілова це якраз є та система. Він пробує випередити і заявити, запустити, організувати, десь озвучити щось таке, що має сподобатися Зеленському. Причому, як правило, він це робить достатньо тупо, причому тупіше, ніж може. Тому що він має виглядати примітивніше, і він має відтінювати, і Зеленський має, дивлячись на них, відчувати свою додаткову велич. От насправді ж це все виглядає дуже гидкенько, але все набагато гірше, тому що в дійсності мова йде не про якесь потякання одного там якогось секретаря РНБО. До речі, в воюючій країні секретар РНБО, який говорить такі дурощі, які фактично замахуються на конституційний лад тощо, і ну просто людина з таким рівнем адекватності очолює головний безпековий орган в країні, в якій йде війна, ну це катастрофа. Але гірше не це. Гірше те, що зараз йдеться про повернення в минуле. У 19-му році проголосували за Совєтський Союз. Тільки не за ковбасу, яка була дуже дешева, але її, правда, не було, а проголосували за відсутність прав і свобод, проголосували за вічні війни, проголосували за злидні і за біду. От є у світі на сьогоднішній день певний ряд країн, які або ностальгіюють за світлим минулим, отим комуністично-соціалістичним з того недорозвинутого соціалізму, або ж у нього вже повністю занурилися. Ну, перше, що приходить на згадку, це, звичайно, Московщина путінська та Лукашенківська Білорусь. Це дуже погані приклади. Але насправді таких країн набагато більше. Усяких різнокаліберних еритрей по світу розкидано. І дуже-дуже погано, що подібні речі, подібне скочування відбувається в Україні саме під прикриттям воєнного стану в умовах війни проти Росії. Захист України проти Росії і поступове силами людей у владі, які ми якби бачимо, от навіть там свіже інтерв'ю сьогодні виклали Зеленського четвертому каналу британському, в них в голові війни нема. В них піар, в них самовихваляння, там люди якісь маленькі, а ми ж там такі, там тема виборів, якби він і хотів би, не хотів би, все. Це основне, все решта, це все абсолютно для нього другорядне. І от в цій ситуації, користуючись тим, коли країна втягнута в війну проти совка, фактично, сталінського совка рашистського, в нас в країні саме завдяки цьому і будується цей совок. І це дійсно робиться, ну, моторошно від цього. Що ще набагато гірше, це не ота фраза, яку всі повторюють і пересміюють в Данілова, а деякі речі, які, звичайно, не цитують, а які йдуть далі в його розшифруванні. Без продовження, ця фраза така сама тупа і абсурдна, як і та про відсутність сексу в СССР. От, дійсно, ніби дурачок та й все. Але насправді там є дуже серйозний і небезпечний отакий ланцюг подій. Перше, Данілов дійсно, кажучи ці фрази, не просто висловлював якусь свою думку. Він хотів сподобатися і попасти в той тренд, який до душі Зеленському. А в нас, ну, президентом обрали людину з абсолютно завершеною совковою ідеологією, з тим суцільним ЦК КПСС, де немає розподілу між гілками влади. Пригадуєте його першу прес-конференцію, той прес-марафон безглуздий, в якому він говорив: «Мене хотів, я ж думав, що я їх всіх посаджу відразу». Мені кажуть: ні-ні-ні, це не можна, ні-ні, виявляється, суд є, ні-ні, виявляється, прокуратура має займатися, ні-ні, в них, виявляється, адвокати можуть бути. Слухайте, людина з юридичною формальною освітою, яка там освіта, зрештою, яка абсолютно не розуміє нормально цивілізованого світу і хоче повернутися в Союз, де є великий, потужний, хоча й дряхліючий лідер, який вирішує все. Починає війни, садить дисидентів, переписує історію, визнає напрямки економіки і не визнає ніякої опозиції.
Знаєте, на ті побажання Україна дала Зеленському дуже адекватну відповідь. Насправді дала. Ми дуже часто не своїм дихим словом і правильно згадуємо тих 73%, але не має ніхто права на помилку, коли цим знищує свою країну. Але все-таки мусимо і визнавати, що просвітлення з часом якось приходить. На межі 21-22 року відбулося певне просвітлення. Просто згадайте рейтинги, згадайте в самому кінці 21-го моделюванні виборів другого туру Порошенко вже переганяв Зеленського і перемагав уже у нього. Партія «Європейська солідарність» обігнала «Слуг» в рази, і Зеленський продовжував валитися вниз. Знаєте, люди можуть зробити багато дурості, але повертатися в совок більшість українців не захотіли. Хоча, може, не стільки в совок, тому що совкового мислення, на жаль, дуже багато в українців. І воно не вивітрилося. Напевне, в половини населення не вивітрилося. І зараз йому активно нав'язують оту совкову ностальгію. Пригадуєте, Зеленського вона зводилася. У нас був самий лучший в мире пломбір. Та найхреновіший був ваш пломбір в Совєтському Союзі, але ваша ж ностальгія за совком, не за тим, а безволлям, відсутністю свободи і відсутністю опозиції. А що стосується народу, то ні. Скорше не хотіли українці перенестися в Рашу чи Білорусь. От не хочуть українці цього, особливо після 2014 року, побачивши, що нам несе ворог. Я, до речі, іноді, згадуючи оту річ, що на початку 22-го року саме Путін врятував отим своїм кривавим вторгненням, врятував Зеленського, то я тільки частково використовую метафору. Знаєте, <clears throat> ми насправді можемо дискутувати, чи був там спеціальний умисел, чи Путін просто скористався ситуацією, чи могла бути домовленість, чи не було тої домовленості. Це питання до дискусії, хоча в мене відповіді свої є. Але, принаймні, ми бачимо, що це дійсно було тоді порятунком для Зеленського. І остало після того особливо підло і дико те, що Зеленський ту навалу, ту страшну трагедію якраз і використав для того, щоб повернути все назад у 2019 рік в нашому суспільному розвитку, а в самій країні зацементувати отой режим, який він так поспіхом вибудовував, користуючись режимом і правосвідомістю нашої часів воєнного стану, в якому закладав саме основи совкові. У цьому є той дикий цинізм і просто неймовірна підлість, трагедія, мучеництво, героїзм людей, які не хотіли опинитися в збоченому терористичному путінському совку. Ця влада це використала для того, щоб саме ж його і побудувати. І от ми маємо зараз цю історію.
Але давайте повертаємося зараз до вислову Данілова, тому що насправді я трошки відійшов в бік саме те, на що Данілов орієнтувався і чому він, кому і чому він хотів сподобатися. А суть в тому, що це його фраза, це зовсім не про в СССР сексу нема. Зовсім не про це. Це влада вже вважає, що вона сама має право призначати свою кишенькову опозицію, вирішувати, хто має право любити і захищати країну, а кому в такому праві відмовлено. Ні, загинути можна, але після того ти маєш зникнути, історично ти маєш просто розчинитися. А бути офіційно визнаним тим, хто любить країну, вибачте, це вирішує наша влада, кого в такі списки записати, кого ні. Знаєте, це трошечки більше навіть нагадує в нинішніх обставинах не зовсім чистий Радянський Союз, це НДР. Штазі, абсолютна диктатура, стеження за всіма, навіть більше, ніж було в совку, але паралельно там була багатопартійність. Там була соціалістична єдина партія Німеччини, робітнича, чи як там вже забувся. І було ще чотири партії кишенькових, які називалися нібито опозиційними, але вони створили з комуністами блок на підтримку. Блок за єдиний соціалізм, блок за побудову німецького комунізму. Оце класика отого терористичного НДР. І тому, от в чому вся маленька така дуже підла суть, що оте, що сказав Данілов, це отака, знаєте, калькулювання. Це влада визначить, хто у нас може назватися опозицією. Це не є люди інших поглядів, це не люди, які щось інше роблять, які владі не подобаються. От цього влада не визнає, значить, цього не буде. Я ж пригадую ці фрази. Це не Данілов придумав ці фрази. В Советском Союзе нет оппозиции, есть только враги народа, которые будут уничтожены диктатурой пролетариата. Це навіть не Сталін. Я не пригадую, чи це Дзержинський казав, чи хтось інший з того періоду першої генерації. І знищили. Я пригадую Брежнівщину, коли які там закони, які там правила, коли мною серйозно взялися КГБ і почали там пресингувати і погрожували вбивством і все інше. Мама тоді до них просто кричала: "Це ж незаконно!" Відповідь полковника, по-моєму, КГБ, одного з керівників слідчого управління КГБ по Львівській області, Шумейка. Здається, Шумейка, може, Боєчка. Там двоє нами займалося. Була наступна: "А в нас є неписані закони". А я пригадую навіть пізніше, уже глибока перебудова. Я захопився тоді в Києві, приєднався до Українського культурологічного клубу. Пригадуєте, Лесь Шевченко, Сергій Набока тощо, і взявся зробити такі у Львові. Ну, мені сказали: "Слухай, якщо у вас у Львові там щось змінюється, може, ти зможеш його ще й офіційно зареєструвати, щоб в нас хоч одна структура була десь зареєстрована", тому що в Києві, звичайно, ніхто не думав, щоб реєструвати опозиційну організацію. І я пригадую, що я тоді бігав по всіх установах, якесь управління культури, якийсь міськвиконком, ще кудись. Врешті-решт мене відфутболили в міському комсомолу. Ну, я думаю, чого, але пішов. Симпатичніші двоє людей в якомусь відділі якоїсь там роботи з молоддю і всім іншим. Я їм оце розказую, кажу: "Ой, як цікаво, ой, як добре, оце треба створити. Слухайте, а мені щось здається, кажуть вони, в тому статуті, який ви пропонуєте, там пахне якоюсь опозиційністю". Я кажу: "Ну, звичайно, це ж нормально, так перестройка ж". Ні, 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 в Радянському Союзі опозиції бути не може. Це відповідь десь 88-го року. Тому те, що ми зараз чуємо, і те, що в голові в Зеленського і на язику у Данілова, це і є Радянський Союз в всіх його найгірших репресивних видах. Просто треба не забутися, що після отого "у нас опозиції немає" є наступна стадія. От від розгону учредительного собрания і караул устав в СССР дійшли до масових розстрілів. Спочатку неугодних, а потім і своїх для більшої масовості, бий своїх, щоб чужі боялися. А в Німеччині аналогічний шлях від підпалу Рейхстагу до концтаборів і газових камер. І знаєте, цей шлях, що в Союзі, що в Німеччині, був дуже недовгий. І Путін з Лукашенком, які приходили, в принципі, на демократичних лозунгах. Лукашенко приходив на антикорупції, так? Саме так він був лідером. От такий, знаєте, наш центр протидії корупції, це була Лукашенська організація, Лукашенківська. Він на цьому прорвався до влади. А Путін на лозунгах демократичних, отої єльцинської, постєльцинської епохи йшов теж до влади. Правда, мочить в сортире, но це чужих. А своїх, та ми будемо демократію розвивати. До махрової диктатури пройшло дуже-дуже мало часу. І від Гризловського «Госдума – это не место для дискуссий» до от нинішнього, вчора чи позавчора, один єдинорос в Госдурі уже прямим текстом сказав, що поскольку в России слишком много не тех, кто не поддерживает политику Владимира Владимировича и все его там постановления и решения и указания, то нужно создать ГУЛАГ. И массовое это должно быть явление. Туда нужно массово их всех отправить. ГУЛАГ. От це є от той приклад, чому не можна підходити до таких фраз, які заявляє Данілов, дуже поверхово. Тому що насправді за цим стоїть зовсім зовсім інші речі. От ця влада пішла саме цим шляхом. От не треба мені зараз розповідати, як ми їх швиденько зупинимо, як вони обламаються. Я дуже добре пригадую, як в 19-му у нас було ж купа дискусій, все, і багато людей. Ну, от тих, що зараз дуже критикують владу, от зараз саме, коли на Бігуса наїхали інші, вони зараз дуже сильно почали критикувати владу. До того теж покритикували, трошки менше. От як вони мені тоді мене переконували: "Тарас, та що ти мельтішиш, все буде в порядку. Якщо він виявиться не такий, якщо він почне робити щось не таке, ми ж його дуже швидко поставимо на місце, ми ж його знесемо. Ти ж знаєш, у нас є Майдани, ми це зуміємо".
От знаєте, швидко не вийшло. А коли ніби вже й дозріли до того, вже почалися масові акції, рух опору капітуляції і тому подібне, то завжди може в такому випадку з'явитися отой Путін і створити умови для отого внутрішнього не на часі, з якого раптом виростає отакий совковий прокруч, який називається «А в Україні немає опозиції, тому що ми її не визнали, саме цю опозицію. Ми не вважаємо, що вона опозиція. Вона нам не подобається, тому вона не опозиція». Тільки не сказана наступна фраза, що це не опозиція, це вороги. А ворог не здається, його вбивають, його знищують. Оце продовження, те, що було. Ну і ще. От всі авторитарні режими під час переходу до вже явної диктатури від авторитаризму дуже вміло маніпулюють суспільними настроями. Це ж знищують не вас, це ж вороги. А якщо й не зовсім вороги, то вони зарвалися, вони зажиріли, вони бариги, занадто добре їм жилося, а вам же жилося погано, от навіщо вам їм співчувати? А знаєте, від оцієї фрази «поки ж не до вас прийшли» і до моменту, коли вже до вас, відстань насправді дуже і дуже коротка. І дуже багато людей, які тішилися, що закрили три опозиційні канали після вторгнення, які потирали руки і казали: ну що, Порошенко, дістав, обмежили тебе, отак маєш. Які писали схвальні дописи, коли на мене напали, і повторювали оту петровську брехню про те, що нібито там це помста за те, що я там когось образив, не ображав я нікого. Ті слова були спрямовані не на ту людину, до якої це прив'язували. Просто текст треба вміти читати, там все чітко розбито на дві окремі абсолютно фрази. Ці люди тоді писали дописи з захоплення: от так Чорноволу треба, от такий він. А коли раптом ті самі тітушки, тими самими поводирями прийшли уже до людей, які в їхньому колі, вони раптом здивувалися, як? Як посміли, як до нас? От в цьому є проблема, що будь-які терористичні наміри, вони дуже і дуже швидко розростаються. Знаєте, я не хочу наганяти страшилок, я впевнений, що українцям поки що вдавалося зупинити будь-який авторитаризм, і ми цей зупинимо теж. Але це може бути з набагато більшими втратами. Тим більше не забувайте, що це все відбувається на фоні незакінченої війни, яка, на жаль, ближчим часом, найімовірніше, так і не буде закінчена. І нам доведеться виступати вже тоді серйозно проти диктатури в умовах, ну, мабуть, найгірших для цього. Але оце «поділяй і володарюй», яке так вміло вершили колись кремлівські старці, а воно і зараз спрацьовує. От, знаєте, в цій ситуації мені якось начхати, хто такий Бігус і наскільки я засуджую всі його попередні провокації проти Порошенка. Це я ніколи йому цього не прощу і не пробачу. Але Влада проти нього скоїла злочин за те, що він, я не хочу зараз розбиратися, з яких мотивів, чи з чесних журналістських розслідувацьких, чи з якихось меркантильних, чи навіть на замовлення Москви, можливо, але він провів зараз достатньо кваліфіковані розслідування саме про зловживаннях тієї конкретно влади, і тому мені в цій ситуації плювати, чи цей Бігус хороший, чи він не хороший. Він в будь-якому випадку зазнав, він журналіст, і він зазнав злочинних дій, незаконних дій щодо себе, це прямі порушення. От показово, що той самий медіарух, який зараз дуже обурився цим, він все-таки хоче відсепаруватися. От ті, хто є засадничими ворогами Зеленського, тих, кого Зеленський давним-давно назвав ворогами, отих, кого Зеленський назвав, що є, ну, Данілов назвав, що вони для нас не опозиція, все, ми від них відсепаровуємося. Ми ж не такі. Володимир Олександрович, ми ж не такі, ми вас критикуємо, але ми ж не є тою системною опозицією, ми ж не порошенківські, ми ж якісь такі, знаєте, трошки інакші. І тому Медіарух знову замовчує про три канали. Отака історія. До Ніколова ж пригнали тітушок, тих самих, які і чи організатори, чи ті тітушки були ті ж самі, які нацьковувалися на мене. Причому у мене є певні враження за поведінкою і за діями, що це ті самі люди. Можливо, просто режисура та сама. Але тоді це все середовище аплодувало, та, судячи з усього, там же ж по тій режисурі багато хто з ними підключався тоді дій влади для того, щоб мене облити брудом. Але ж ті тітушки ще й до мене атакували суддю Конституційного суду України Сергія Саса. Вони напали на його сина, це був для мого будинку, це те, що я бачив. А всім було тоді байдуже, бо це ж не нас. Тому що ж ми не такі, ми ж не є системною якоюсь опозицією, ми ж просто прийшли тут трошечки показати себе, що ми не зовсім лояльні, ми трошки інакші. От це є одна з тих основ, яка дала можливість в будь-якій ситуації, чи це був сталінізм, чи це був в нацистській Німеччині робилося, чи це в путінській Росії, знайти певну тріщину і почати додушувати. Є ще один момент певної підлості, це в таких, як Ткач. І є певні обставини, які я зараз кажу, що і у Ніколова, хоч там, ну, там я би вже, напевне, був менш придирливий до цього. Але у Ткача хтось хотів нанести удар у спину Зеленському в Давосі. Вибачте, хтось хотів нанести? Хто, крім Зеленського? Якісь анонімні силовики, які не підконтрольні Зеленському? Слухайте, люди, ви що, здуріли? Які анонімні силовики не підконтрольні Зеленському? В Україні такі є? Здрасте. В Ніколова взагалі була дуже цікава якась така сентенція, яку я так пробував зрозуміти і не зрозумів. Він доводить, що це якогось одного, ну він же ж каже, це з одного телефона були зроблені всі ці бандитські дії і проти нього, і проти Бігуса, і фактично натякає, що те, що робиться зараз проти Мазепи в бізнесі, переслідування і нищення, і все інше, це все від тих, хто зацікавлені в тому, щоб була зруйнована Україна.
Але після того розказує, ну хто в нас бенефіціар? Ну тільки Москва, тільки Москва зацікавлена в цьому. То вибачайте, а може правду тоді сказати? Що або той телефон, з якого давали команду, не в Москві, а в Києві, або якщо з Москви, з Кремля хтось по тому телефону давав це замовлення, то може справа в тому, що дзвонили ж з Москви не якимось силовикам анонімним, які раптом влаштували провокацію, а комусь дуже-дуже високо на вулиці Банковій, щоб вони це влаштували. От в чому вся штука. Тому насправді десь от ті, кого зараз зачепили, вони мені дуже нагадують багато в чому от тих правих і лівих уклоністів, яких тягнули в суди, розстрілювали, закатовували, відправляли на Сибір, звідки вони не поверталися, всіх цих бухаринців, троцкістів тощо, а вони кричали: «Товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка. Это ведь не вы, мы знаем, что это не вы, но кто-то это сделал, разберитесь, товарищ Сталин». Вибачте, оце мені дуже не подобається. Ще раз кажу, я ставлю дуже велику різницю між Ткачем і Ніколовим. Ніколов, йому все-таки респект і повне розуміння. Я трошки розумію, тому що Ткач, ну, знаєте, він зараз вимальовує владну відмазку, що це хтось десь зі сторони, тільки не Зеленський, а потім за це гарантовано отримає якесь приємне відрядження і дозвіл на виїзд познімати якісь вілли в краях, де зараз дуже тепло і дуже приємно. А що стосується Ніколова, я можу припустити єдине, що певні фрази, які йому доводиться говорити, це та ж сама моя історія з 2008 року. Я тоді дуже болісно, страшними скандалами виривався з тої партії регіонів, з якої казали, вийти звідти не можна, звідти не виходять, звідти виносять вперед ногами. Без варіантів. Я тоді виривався, на мене були замахи. От після одного, який був абсолютно реальний, я чудом лишився живим, от після того я, ну, десь видзвонив одного дуже великого боса. І, ну, той мені сказав: заникайся на тиждень десь до Польщі, після того розберемося. І потім просто попросив: все, зняв історію, тебе точно вже не будуть таких речей робити, але одну людину, ця людина, до речі, сьогодні дуже багато що консультує Єрмака, ну, принаймні Єрмак в нього вчиться, цю людину пару місяців просто перестань згадувати взагалі. І тому я в певний період уникав згадки про ту людину. Так само, тому я думаю, в Ніколова, я не хочу по ньому бачити жодних якихось підспудних речей негативних. Я думаю, що просто там були такі погрози і загрози, що йому десь треба було на якийсь момент трошечки зменшити обороти в прямих звинуваченнях щодо того власника того телефону, з якого пішли ці дзвінки. Є інші речі. Я ще раз кажу, в цій ситуації, коли нападають, не визнають права людей на опозицію, коли нівелюють, коли тих, хто бореться за Україну, називають її мало не ворогами, це така сталінщина махрова. І от в цій ситуації мене більше шокувала інша річ. От підлість деяких ображених. Бо вони показали, що уроки не вивчені, а значить це повториться. І цілком ймовірно, що не до нас, а до них. От я візьму просто, я побачив один блог Данилюк Єрмолаєвої. Вона колись дуже багато зробила для того, щоб обрізати, обсікти підтримку Порошенка в 19-му році, воювала проти нього як ошаліла. І от вона фактично зараз, дуже жорстко виступивши проти цієї фрази Данілова, їдко, жорстко, висміюючи, саркастично, а вона утвердила його фразу. Пригадуєте, там Данілова в кінці є. Є кому керувати Україною, людей, які досягають достойні керувати, дуже багато, і величезна кількість з них зараз на фронті, із якого переліку саме ці політики мають бути керуючим якимось органом, ну, опозиції йшлося в Данілова, не керуючим державі, а саме опозицією. І знаєте, що каже пані Єрмолаєва? А у нас вибір лише між Зеленським та Порошенко, у нас на календарі квітень 19-го року, куди поділись інші вподобання? Тобто вона зачепилася за те, що Данілов, б'ючи по Порошенкові, а це умисно було по Порошенкові, рикошетом закопив їх всіх, всіх тих, на кого вони готові молитися. А Порошенка можна, з Порошенком це нормально. Оце є цей підхід, який показує дуже-дуже небезпечні певні перспективи. Причому, знаєте, вони небезпечні не для нас. Вони небезпечні для тих, хто якраз і вибудовує для себе отаку хитку лінію. От Данілов може звинуватити і викреслити опозицію ту, а нашу давайте не рухати. Може тих пресувати, а нас давайте не будемо. Тараса Чорновола можуть бити, а коли нападають на наших, давайте не будемо цього допускати. Я вам просто нагадаю одну істину вже на завершення. Коли безкарним залишається вбивство В'ячеслава Чорновола, наступним обов'язково буде набагато обережніший і прийнятніший Георгій Гонгадзе. Це правило, на жаль, працює безвідмовно. Слава Україні! Вистоїмо!